Другий тип реакції на проблему людей зовнішньої уваги називається шлях найменшого спротиву. Коли люди беруться за, за проблему не для того, щоб її вирішити, а зробити те, що найлегше на шляху вирішення проблеми. Ну, примітивний приклад на побутовому рівні. Ви купили вторинне житло, там двадцять років стоять старовинні труби, і їх якось фарбою замазали, щоб вам продати. А коли ви заселилися, там повключали всі ці вентилі на повну потужність, ці труби почали лопатися. І ви замість того, щоб так взяти радикально все це поміняти, що робите? Ставите, да, на <laughs> всякі бандажі і так далі, і, і чекаєте, коли ж воно в другому місці лопне і так далі. Вот. Оце називається шлях найменшого спротиву. Ви собі набагато ускладнюєте життя, але не вирішуєте саму проблему. Так само, там, коли там серйозна проблема із захворювань, захворюванням, і треба там вилікувати людину, підсилити її імунну систему, а ви даєте милиці в вигляді якихось пігулочок і так далі. Це шлях найменшого спротиву, який не вирішує проблему, а є елементарною імітацією діяльності.